Вітаю вас! Дивимось партії другого туру Великої Швейцарки. Як і вчора, будемо дивитися в основному партії українських шахістів, але вже там після третього туру почнемо дивитися партії лідерів. Почнемо з партії Антона Коробова, який у першому турі зіграв у нічию. Тут він грає проти Гурела Едіза, і його суперник не помітив, просто не помітив загрози білих. Тут правильно було б поставити ферзя на це сім, ми у варіанті, який трапився у партії, зрозуміємо, чому так треба було походити. Натомість було зіграно тура де вісім, і це груба помилка, яка дозволила провести Антону Коробову прекрасну комбінацію. Тура забирає на де вісім, слон забирає на де вісім, і тепер слон забирає на а шість. У партії суперник пішов королем на е вісім. Такий хід був зроблений. Ідея жертви слона в тому, що якщо пішак забирає, ми ставимо ферзем шах на джі вісім, король е сім, і тут ще один прекрасний хід – слон джі шість. І ось цей хід змушує чорних, ну, по суті, здавати партію, тому що загрожує мат в один хід. А якщо король відходить на де сім, тоді слідує ферзь б'є еф сім. Тут велика проблема чорних в тому, що ферзь на а сім завжди потрапляє під лінійний удар. Тому потрібно перекриватись десь слоном, але тепер ферзь е вісім шах, король це сім, ферзь забирає на е сім, ну і у чорних програно, у них не вистачає пішаків. Після кінь де сім можна навіть по-простому зіграти слон е вісім. Напад на коня зв'язаного потрібно захищати, і тут навіть перехід в пішаковий ендшпіль виграний для білих, тому що у них на одного пішака більше, і цей ендшпіль вони виграють. Тому у партії суперник Антона Коробова відійшов зразу королем на е вісім, але тепер ферзь джі сім, і просто, ну, зайві пішаки є, які білі реалізували, тому що слон е сім, ферзь джі вісім, шах, король де сім, ще на еф сім забрали. Кінь де п'ять, ставимо коня в центрі, відкриваємо ферзя, а чотири, пішак H починає рухатись, ферзь де чотири, слон джі п'ять, ферзь забирає на е п'ять, джі три, ферзь один шах, король джі два, ферзь забирає на а два, з ідеєю звільнити дорогу пішаку H. Ну і окрім того, можливо, в варіантах десь ферзь на е вісім буде корисний хід. Ферзь е два, аш п'ять, король де шість, забрали на е сім, ферзь еф вісім, зв'язали коня е п'ять, аш шість, пішака немає як зупиняти, ферзь еф чотири шах, і тут здались. На відхід від шаху білі заберуть на е чотири і потім проведуть цього пішака. Дивимось партію Андрія Волокитіна, вийшов ось такий от ендшпіль. У білих тиск на пішака де шість, на пішака е шість, чорні останнім ходом поставили туру на це чотири, і білі, по суті, проводять доволі форсований варіант, забирають на е шість, забирають на е шість, грають на а чотири, відволікають туру, пішаком не можна забирати, тому що тура залишиться без захисту, тому потрібно забирати турою. Але тепер поле це шість для коня звільняється, кінь шах, король бе шість, забрали на де вісім, забрали на де вісім, тура забирає на де шість, тура забирає на де шість, тура забирає на де шість, король це сім, тура б'є е шість. І ось так доволі форсовано вийшов ендшпіль, у якому у білих перевага, звісно, тому що є зайвий пішак, проте цей ендшпіль для чорних нічийний. Що потрібно було робити?
Грати пішаком на а чотири. Для того, щоб розбити зв'язку ось цих білих пішаків. Після G H король D сім, тура забирає на F шість, тура забирає на е чотири, пішак під боєм ведемо вперед. Тура нападає на обох пішаків, на пішака шість можна просто забрати на аш два, на король бе чотири, повернутися на аш п'ять. І чорні тут тримаються, тому що тура в змозі захищати і цього пішака, і цього пішака тримати під контролем, він не може піти вперед. Якщо білі матимуть намір піти десь турою на бе шість, наприклад, щоб забрати цього пішака, то чорні заберуть на а шість, і ось це теоретична нічия. Замість цього варіанту, замість ходу а чотири, одразу пішли король де сім, і тепер вже виникли проблеми. Це, по суті, вже фінальна помилка, тому що тура забирає на еф шість, тура забирає на е чотири, тура еф п'ять і великі проблеми з цим пішаком. а чотири, граємо тура еф чотири і або забираємо пішака на а чотири, і вже маємо два зайвих зв'язаних, і це, звісно, виграш. Або, як вийшло в партії, чорні забрали на еф чотири, перейшли в пішаковий ендшпіль без одного пішака, ну і цей ендшпіль легко виграний для білих. Ще послідувало король е шість, король бе чотири, король еф п'ять, король б'є бе п'ять. Король забрав на еф чотири, після це чотири, чорні добре порахували, всі позиції вже здались, тому що не встигають просто, пішак встигає насунутись. Якби фігури чорних були б ще на одну лінію нижче, король на один, пішак на а два, це була б нічия. Але не встигають на поле а два поставити пішака чорні. Тому Андрій Волокитін виграє, вітаємо його з цією перемогою. Партії інших шахістів. Руслан Пономарьов грав проти Гукеша, продовжує грати проти найсильніших шахістів світу і зробив нічию у важкому ендшпілі, дуже точно відбився і зафіксував нічийний результат. Самненков Ігор свою партію програв, буквально з дебюту отримав неприємну позицію і суперник його зміг переграти. Василь Іванчук свою партію закінчив у нічию. З другого туру також хочу показати партію одного з фаворитів турніру Фабіана Каруана, який білими фігурами грав проти Ханса Німана. Тут бачимо, що у білих позиція, мабуть, поприємніша трохи, проте нічого особливого насправді. Тобто чорні трохи пасивніші, але в чорних все в порядку. Після ходу ферзь це сім, наприклад, ну, нічого, окрім того, що позиція приємніша, в білих конкретного немає. Та замість цього було зіграно ферзь а шість. Ідея, мабуть, в тому, щоб пішак а сім був під захистом, тобто там, коли білі забирають на де вісім, тура забирає на де вісім, щоб слон на а сім не забрав. Хоча у варіанті ферзь це сім цей пішак все одно залишається недоторканим. Після тура б'є де вісім, тура б'є де вісім не можна забирати на а сім, тому що після бе шість слон ловиться. На ферзь а чотири є хід кінь це шість. І слон попався просто, чорні виграють. Після ходу ферзь а шість позиція білих виграна і виграна доволі несподівано розміном. Ця позиція прям пам'ятник розміну. Тура забирає на де вісім, тура забирає на де вісім і тепер тура де один. Ідея в тому, що розмінявши всі важкі фігури, Білі отримують поля для вторгнення. Одна з найпоширеніших ідей розміну – це отримати поля для вторгнення для своїх фігур. Наразі загрожує мат ферзем на де вісім, окрім того, що там мат, наприклад, на шість, все одно ферзь піде на де вісім і буде подвійний удар на короля і на коня. А десь захищатись вже, ну, якщо ферзь а п'ять, то ферзь де сім напали на коня, загрожує мат. Там на кінь джі шість, наприклад, ферзь це вісім шах, кінь закривається на еф вісім і слон це п'ять, виграємо цього коня. Тобто білі виграють. Тому після ходу тура де один ухилився від розміну тури Ганс Німан, але все одно після тура а вісім тепер лінію Д отримують білі, тура вторгається на сьомий ряд, і тепер вже у білих дуже значна перевага. Ще було кінь джі шість, ферзь еф три, атакуємо на еф сім, атакуємо на бе сім, ферзь забрав на а два, бе три для того, щоб перекрити контроль поля еф сім. Кінь пішов на аш вісім, наскільки неприємно має бути робити такі ходи. Ферзь забирає на бе сім, тура е вісім, ферзь це шість, гарний хід, загрожують різноманітні відкриття атаки, хоче турою забрати на а сім, там раніше можна було ферзем, та хоче ферзів залишити на дошці. а шість грають чорні, тура забирає на а сім, ферзь бе один шах, король аш два. Тут, по суті, через декілька ходів чорні здались, тому що білі отримали двох зв'язаних прохідних пішаків на цьому фланзі, почали їх насувати, ну і чорних, по суті, не було якогось захисту, якоїсь контргри проти цього насування. Перемога Фабіано Каруани, він один з лідерів турніру, має два з двох.
Підтримайте розвиток каналу та випуск нових відео підпискою на Donatello, BuyMeACoffee або донатом на банку. Ваша допомога дуже сприяє у розвитку якісного україномовного контенту про шахи.
Переходимо до жіночої секції. Дуже цікава партія Музичук Марії. Її суперниця показала, як не треба грати в дебюті. Просто подивіться, що роблять чорні. Музичук Марія грає білими фігурами. Е чотири, це шість, кінь еф три, джі шість, несподівано. Після ходу це шість, де чотири, слон джі сім, кінь це три, де шість, слон е три, кінь аш шість. Білі грають аш три, поле джі чотири тримають, щоб кінь сюди не став, не атакував цього слона. еф шість тепер. Звільняють поле еф сім для коня. Ферзь де два, кінь під боєм, кінь еф сім і просто довга рокіровка. І що зробили чорні за вісім ходів? Побудували якусь дуже дивну структуру, зробили половина їх ходів – це ходи пішаками, ще два ходи – це ходи цим конем, тоді як білі на прекрасній позиції поводили свої фігури, отримали прекрасний центр, їх король вже рокірований, і, по суті, у білих вже доволі значна перевага, позиція близька до виграної. Послідувало ще бе п'ять, чорні стараються організувати атаку на короля, але ну, ця атака не може бути прямо успішною через те, що У білих знову ж таки велика перевага розвитку, перевага в центрі. Грають де п'ять, підривають основу під пішаком бе п'ять, якщо тут заберуть чорні. Тому бе чотири, кінь е два, пішак на бе чотири під боєм, зіграли ферзь а п'ять, атакують на а два, король бе один спокійно, захистились. Е п'ять грають чорні, ставлять пішака в центрі, білі, звісно, забирають на проході. Те, що слон виходить на е шість, нічого страшного в цьому. Дуже легко захищається поле а два, і тут найточніший хід зробили а три. Тепер цей пішак зв'язаний, додатково білі його атакують. У партії була коротка рокіровка, показує неточність, а тут ну, чорним просто важко, тут оцінка щось на кшталт плюс чотири для білих. Вони все одно втрачають матеріал в тому чи іншому варіанті. Наприклад, якщо вирішать цього пішака захистити, то білі грають кінь еф чотири, атакують слона, слон ну, потрібно десь відходити вже на неприємну позицію. Білі грають слон це чотири, захоплюють просто прекрасну діагональ для свого слона, загрожує побити на еф сім, потім забрати на де шість, але навіть якщо коротка рокіровка, то кінь тепер зв'язаний, все одно забирають на де шість. Ну, там на а три ну, зовсім нічого страшного не може вийти. У чорних атака, коли у білих така перевага в розвитку і позиції фігур. Там, після ферзь б'є це п'ять, що робити чорним? Мінятись, мабуть, більш нічого немає. Ферзь б'є це п'ять, слон б'є це п'ять, атакуємо туру, атакуємо пішака на а три, після відходу тури заберемо цього пішака, будемо з двома зайвими, і всі інші плюси позиції також залишаться. Тому після ходу а три зробили коротку рокіровку одразу, та ферзь б'є бе чотири, розмінялись на бе чотири, ну і знову ж таки немає особливо у чорних тут плюсів. а п'ять знову кінь іде на еф чотири цього слона виштовхує з гарної діагоналі, тура е вісім грає чорні, бе п'ять, для того, щоб не розмінюватись на а п'ять, а розмінятись цим пішаком, щоб лінія А залишилась закритою і тура не отримала для себе відкриту лінію. Це Б, слон б'є бе п'ять, слон де сім, просто стали слоном на це чотири, ну і погано, погано чорним, що віддали якість після тура б'є чотири, це найсильніший хід згідно комп'ютера, але після слон де п'ять подвійний удар на дві тури, слон це шість. Ще зайву якість отримала Марія Музичук і цю партію без проблем виграла. Дуже драматична партія була у іншої з сестер Музичук, Анни. Вона грає білими фігурами. По дебюту отримала велику перевагу у своєму варіанті сицилійського захисту, проте десь в якийсь момент не знайшла точних ходів, щоб цю перевагу втримати, реалізувати. Позиція зрівнялась. Останнім ходом чорні забрали коня на це п'ять, позиція залишається близькою до рівності. По суті, можна розмінятись на ді шість, потім забрати на це п'ять, вийде туровий ендшпіль, який, скоріш за все, закінчиться в нічию. Та тут Анна Музичук забирає пішака на де чотири. Ідея в тому, що якщо кінь відійде, то там десь є різноманітні відкриття атаки після відходу тури.
Та проблема в тому, що білих тут губить слабкість першого ряду. І чорні, якби походили тут конем на де сім, то у білих немає ніякої можливості виграти. Вони програють, а чорні залишають собі зайвого коня. Наприклад, якщо білі тут ходять турою на це п'ять, відкриття атаки і хочемо забрати туру на це вісім, то просто кінь еф шість, перекрили світ шаху, а на тура це вісім, тура б'є це вісім, і не можна забрати знову на це вісім, тому що перший ряд послаблений і йде мат на бе один. І чорні в цьому варіанті виграють. Можливо, вони не помітили, що на тура джі п'ять у них є захист. Відкриття атаки хочемо забрати ферзя, та тут спокійний хід, відхід королем на аш сім дозволяє чорним знову ж таки виграти, тому що є дві загрози: побити цю туру, побити цю туру. Якщо білі забирають ферзя, то отримують мат по першій лінії, а власне, що ще робити? Якщо якось захищати першу лінію, то після ферзь б'є джі п'ять у них просто тури не вистачає. І білі тут програють. Не знайшла всіх цих варіантів Цолакіду Ставрулова, і у цій позиції походила конем на бе три. І це помилка, тому що просто забирають коня. Здається, що тура це один без захисту і це мат, але ні, тому що тура е один, відкриття атаки, і у чорних немає часу, щоб забрати цю туру на е один. Було зіграно король джі вісім, тура забрала на це один, і у білих все в порядку. І знову ж таки рівна позиція, у білих десь зайвий пішак, але він здвоєний. Окрім того, у важкофігурному ендшпілі цього пішака доволі важко реалізувати. Об'єктивно позиція скоріш нічийна, ніж виграна для білих, послідувала тура е вісім, ферзь де п'ять, а шість бе п'ять. Розмінюємо свого здвоєного пішака, отримуємо прохідного пішака Б. Зараз у чорних тура е вісім під боєм, але вони грають ферзь це шість. Це сороковий хід, довго думала і таку грубу помилку зробила її суперниця. Просто залишила фігуру під боєм. Анна Музичук забрала цю туру, і її суперниця одразу здалась. Дуже прикра помилка для суперниці, звісно, але радіємо, що наша шахістка отримала перемогу і також має два з двох. Партія Анни Ушеніної закінчилась нічиєю, до речі. Дякую за увагу. Завтра буде огляд третього туру. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі.